Hello, good people. It's Inna here again. And today we are going to discuss the difference between present perfect and past simple. Друзі, вітаю! Це знову Інна, і сьогодні ми нарешті поговоримо про різницю між часами Present Perfect та Past Simple. Okay, let's just remember a little. Трішки вам нагадаю. Present Perfect поєднує між собою момент або моменти досвіду минулого з нашим теперішнім і показує, як наше минуле впливає на наше теперішнє. I've worked with children for 5 years, I've been to Japan, and so on. Past Simple стосується конкретного моменту у минулому часі. I lived in Хмельницький until 2021. Я жила в Хмельницькому до 2021 року. I went to Japan in 2019. Я їздила до Японії конкретно в 2019 році. Тобто Past Simple у нас знаходиться лише тут, а Present Perfect у нас знаходиться ось тут. So what's the difference? When do we use Past Simple and when do we use Present Perfect? We use Past Simple when we talk about specific time in the past. Роблячи такий висновок з того, що я сказала попередньо, ми використовуємо Past Simple, коли ми говоримо про конкретний час у минулому, бо він для нас має значення. For example, I went to Greece in 2020 because back then I had money for it. Я їздила до Греції у 2020-му, конкретно в цьому році, бо тоді у мене були на це гроші. As the opposite to present perfect, time period or no time. А навпаки, ми маємо present perfect, коли у нас є або період часу, або жодного часу. Зараз покажу. Отже, no time, I've been to Greece. Та? Я просто говорю про свій досвід. Я була у Греції. Мені, моєму співрозмовнику, не важливо, коли це було. Я хочу вказати, що у мене був такий досвід. Або, якщо ми говоримо про time period, це, наприклад, I've lived here for 4 years. Я тут живу вже 4 роки. У мене є цей період часу, він не завершений, і тут я також можу використати present perfect. So that's the first difference. В Past Simple у нас завжди є конкретний час і прив'язка до конкретного моменту в минулому. Навіть якщо у самому реченні я не згадаю цього часу, речення у часі Past Simple все одно буде прив'язане до конкретного моменту в минулому. I was here. When? Yesterday. I was here yesterday. Та я кажу, о, я тут була, конкретно була вчора, точно, вчора.
And the opposite, we have present perfect. I've been here before. Oh, really? Я тут колись була. Я навіть не пам'ятаю коли, але я знаю, що у мене був такий досвід. Я не вперше в цьому місці. От. І друга різниця, на якій я люблю наголошувати. The second difference that I like to emphasize. Ми використовуємо past simple, коли ми говоримо про якісь здобутки людей, які вже наразі не з нами. For example, Edgar Allan Poe wrote The Raven. У цьому реченні я говорю, що Едгар Аллан По написав Ворона. На жаль, Едгар Аллан По помер, і він більше не зможе нічого написати. Тому, попри це, що це важливий здобуток, який впливав на його життя, це його досвід, я все одно буду говорити про це в Past Simple, тому що його більше немає з нами. Натомість ми маємо Present Perfect for living people and their accomplishments, та, для живих людей і їхні здобутки. For example, Donna Tartt has written The Secret History. Донна Тарт написала таємну історію. Донна Тарт – жива авторка, і вона може написати ще книжки. А цей досвід з її минулого впливає на її теперішнє, і у неї є теперішнє, вона жива. Тому в таких випадках використовуємо Present Perfect. Okay, that is it for today. Thank you very much for your attention and bye-bye.